Привіт! Сьогодні у нас невеликий огляд гіпсокартонних робіт. Це наш ЖК Файна Таун, 16-й будинок, 6 квартира. Тут у нас гіпсокартонщики вчора завершили повністю монтаж гіпсокартонних перегородок, стелі, також монтаж гіпсових світильників ось таких і трекових світильників, точніше шинопроводи. Ось так це все виглядає. Нішу таку зробили для щитів. Хлопці зразу щити почали монтувати. Ось так це все у нас виглядає. Пройдемо по кімнатам. Це у нас спальня. Все тут готово, трек на місці, світильники гіпсові на місці. Все чотенько. Перегородки з гіпсокартону. Далі хазяйський санузел у нас. Все також змонтовані, світильники, закладні, все на місці. Це у нас ще один санузел. Гостьовий, також все готово. Кухня. І гостьова ось тут буде. Також тут ще змонтовані отакі от тіньові профіля. Все дуже чотенько змонтовано. Можна, так скажемо, малярити. Так що ось такі в нас тут справи.